Що б ти порадив людям, які працюють от з е, незадоволеним, напруженим клієнтом?
На жаль, ти не можеш е, через те, що цей клієнт, е, ну, його плани і йому зараз тяжко, так? З іншим клієнтом, який може собі готовий чекати, ти не можеш з одному там заплатити компенсацію, другому ні.
Да.
Ми домовлялися, були проекти, де ми, наприклад, домовлялися там сто тисяч доларів на ваш об'єкт, я роблю вам відеонагляди, такі-то, такі-то речі в виді компенсації за те, що ви чекали. Були такі приклади. Но отак от кожному там ще щось там, ні одного разу ми не компенсовували, тому що воно породило кінець компанії, тому що це не, неправильно.
Я розумію.
Того я вважаю, що от якщо зараз тут пройтись по Америці навіть, то я думаю, що дев'яносто відсотків людей, не дев'яносто, сто відсотків людей задоволені цим комплексом.
Тобто тебе трубою по спині тут бити не будуть.
Ні. Навіть якщо ми їм затримали збудову, і навіть якщо щось з документами, повір, що тут всім подобається жити.
А скажи мені, коли ти все ж таки добудовував, ти знову зустрічався з людьми чи ні? Ви там святкували, шампанське відкривали, тортики їли.
Ні, ми це, ми це не робили, бо в нас був такий накопичений ефект, що нам треба було одне добудовувати, друге добудовувати, третє добудовувати. А зараз, коли ми от закінчимо, я пообіцяв, коли ми закінчимо останній об'єкт у Львові, який ми почали до війни, тоді ми зробимо, я думаю, що в цьому році ми закінчимо всі, крім одного.
Коли це буде?
Можливо, ми це зробимо в цьому році або в наступному, тоді ми зробимо велике паті.
Скільки, скільки, скільки затримка зараз середня?
Ну, дивись, ну, я думаю, що є об'єкти, де по три роки. Ну, бо це ж війна.